Про рівність, про толерантність та демократичне суспільство говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні знайомтеся в студії голова громадської організації «Інсайт» Олена Шевченко. Вітаю вас.
Добрий день.
Не могли не поговорити. Насправді, червень місяць завжди вважається місяцем прайду, місяцем, коли ми говоримо більше про рівність, про те, що кожна людина заслуговує на любов, ну, в першу чергу, і дуже багато моментів. Насправді, хочу для початку запитати вас взагалі про громадську організацію «Інсайт», як ми от якраз перед програмою згадали, що організації вже 17 років. Насправді, 17 років в Україні існує організація, яка допомагає ЛГБТКІ людям. Давайте про саму історію, от насамперед, як у далекому 2008 році, яка місія була створення громадської організації «Інсайт»?
Ну, цікаве питання, до речі, да, я нібито довго згадувала, скільки там, 15, 16, 17 років, і сама думаю, це вже прям майже повноліття, да, для організації. Да, 2007-2008 рік, ну, типу, знаєте, так далеко, в принципі, але так близько також, і Україна інша трошки була. Але я пам'ятаю, да, ну, в мене особисто було бажання зробити щось, аби допомогти таким людям, як я, і собі в тому числі. В мене була така мотивація робити якісь класні штуки, проекти. Перша була це фотовиставка про ЛГБТ-людей. Тоді взагалі, ну, типу, такого не було там в публічному просторі. І я пам'ятаю, як люди не хотіли фоткатися. У нас були закриті навіть більшість фотографій, де ми писали, хто це, да, і історії також. Але були і відкриті. І скільки людей тоді прийшло, і наскільки це було круто, скільки доєднались після. Ну, типу, знаєте, воно якось накатом іде. І потім долучались різні люди, ми масштабувались, у нас і юридична підтримка, і справи в судах, ми і людям гуманітарною допомогою допомагаємо, у нас і ком'юніті-центри. Ну, типу, це прям місія, <laughs> і вона досі залишається такою.
От наскільки сам ком'юніті-центр, наскільки він став більшим за ці роки? Адже от навіть з ваших слів, те, що люди боялися фотографуватися, ну і до сих пір дуже багато людей, які не роблять камінаути, і вони приховують.
Угу.
Наскільки от взагалі та, мабуть, навіть за всю незалежність України, наскільки це стало ширшим, наскільки люди стали відкритішими?
Ну, в відсотковому, знаєте, такому показнику я вам не скажу, але значно відкритішим, звичайно. Ну, але відкритість, ну, знаєте, і цей острах є чи ні, він залежить від багатьох факторів, в тому числі від публічності інших людей. Чим більше з'являється поряд людей, які не бояться говорити про себе, тим більше в тебе є, ну, такий простір також про себе сказати. Але працює в іншому напрямку, тому що, ну, Хто би боялись говорити про себе? Ну, це ж не просто ти говориш про сексуальну орієнтацію. Це я хочу прийти на роботу і як усі поділитися новинами, де ми відпочивали разом з моєю дівчиною, да? Які в нас плани, там, чи я планую створити сім'ю, чи переїхати в інше місце, яку квартиру я хочу обрати. Ну, типу, це просто говорити про своє життя, а не мовчати. І уявіть собі, скільки людей досі не мають такої змоги. А чому? Тому що вони думають, що їх будуть засуджувати, що їх звільнять з роботи, що їх поб'ють і так далі. От тому воно так працює.
Насправді це є велика проблема, тому що багато людей бояться осуду як і на роботі, так, наприклад, і сім'ї, батьків. І насправді ще велика проблема, яка вже кілька років обговорюється в Україні, це цивільні партнерства, наскільки можна узаконити їх. Ми вже, до речі, в цьому проєкті говорили про можливість цивільного партнерства, наскільки вони потрібні. Хочу вас запитати, особливо з 22-го року, от через повномасштабну війну, дуже багато питань виникає з ЛГБТ мілітарі організації, яка підтримує так само цю ідею. От якраз хочу вас запитати про те, чому на сьогодні, коли говорять не на часі, то цивільні партнерства якраз на часі.
Вони завжди були на часі. І навіть я, ну, типу, для мене не цивільні партнерства, а справедливість, шлюбна рівність. Ну, тобто, якщо у гетеросексуальної людини є право брати шлюб, розлучатись, виховувати дітей, я реально не розумію, чому я не можу. Ну, знаєте, це навіть до повномасштабного вторгнення. Повномасштабне ситуацію ще більше, скажімо так, розклала по поличкам, аби ті, хто кажуть, що не на часі, але не є прям гомофобними, зрозуміли і подивились глибше. Тому що, знаєте, коли в тебе гетеросексуальне життя, ти не бачиш якісь моменти дуже важливі, вони в тебе на автоматі. А тут просто стало очевидно, що ніхто не хоче, знаєте, якусь, не знаю, зробити шоу з того, що я хочу одружитися. Мені реально потрібні ці базові права, аби мати право на поховання людини, яка померла, безвісти зникла, написати заяву. Тобто, аби в мене не було цих бар'єрів кожній і кожному потім, ну, типу, якимось чином доказувати, що я не чужа людина цій людині. Це ж жахливо, уявіть собі. Ну, люди звертаються зараз до нас за допомогою юридичною. І це жахливі історії, коли людина не може отримати тіло свого нареченого, людини, з якою вона прожила 9 років, який загинув на фронті, йому кажуть, ви ніхто і взагалі ідіть кудись. І цю людину будуть кремувати на публічних засадах. І ти навіть, ну, коротше, ви розумієте? <laughs> Тому я й кажу, просто відкрийте очі, люди, це справедливо. Припиніть нарешті говорити, що це якісь виняткові права.
Ну, насправді я чув, на жаль, різні доводи і різних релігійних організацій з приводу того, що не можна цивільне партнерство приймати.
Цивільні партнерства навіть не можна приймати.
Цивільні партнерства, так.
А яким чином релігійні організації взагалі до цивільних партнерств?
Ну і почнемо з того, що ми світська держава, і так.
Це перше, да, друге. Але, ну, типу, моя позиція, якщо чесно, ну, типу, я хочу, аби була шлюбна рівність. Але це важливий зараз крок, типу, цивільні партнерства, окей. Це мало бути зроблено навіть на початку повномасштабного вторгнення. Це ж просто очевидно. Росія використовує гомофобію як інструмент гібридної війни, ЛГБТ, гей-паради і так далі. Покажіть, що ви за демократію, що ви проти Росії. Очевидні речі. Чому це не зроблено?
Насправді це питання було ще актуальне з 2014 року, тому що велика кількість представників ЛГБТ були з 2014 року на фронті, є і залишаються.
І не кричали про це, да. А потім далі ми отримуємо, а де ви були в 14-му? А ми там були. А де ви були на Євромайдані? А ми там реально були.
Повертаючись до громадської організації «Інсайт», хочу запитати про те, які психологічні та юридичні консультації ви надаєте ЛГБТКІ плюс людям. І знаю, що є така навіть така послуга, це дружні лікарі. Насправді поясню для наших слухачів, ви, можливо, в соцмережах бачили різні ситуації в будь-яких сферах обслуговування, в тому числі, коли і в таксі, наприклад, тут нещодавно були так само випадки лікарі, які відмовляються обслуговувати людину, яка є ЛГБТ. Розкажіть, як це от відбувається, яку допомогу ви надаєте, як ви взагалі шукаєте таких лікарів, чи це теж лікарі, які є ЛГБТКІ плюс людьми, чи це толерантні просто лікарі, яким байдуже кого лікувати, незалежно від цього.
Угу. Це про останніми роками це виключно про професіональну сферу. Люди хочуть розширювати свої знання, їм цікаво. До нас дуже багато самостійно і клінік, і лікарок, лікарів звертаються. І вони хочуть дізнатися щось нове, вони хочуть пройти курс. Ну, бо, наприклад, для психологів і психологинь ми їх ще й навчаємо. У нас сертифікований курс, як надавати допомогу вразливим спільнотам, в тому числі ЛГБТ. А юридична допомога, психологічна, є форми на сайті. Будь-яка людина з ЛГБТКІ спільноти може до нас звернутися і отримати безкоштовно. Якщо це, ну, всі ці питання пов'язані, звичайно, з ідентичністю. І по юридичній допомозі це і дискримінація, і злочини на ґрунті ненависті, будь-що, що пов'язано з сексуальною орієнтацією чи гендерною ідентичністю. Ми ще справи в судах допомагаємо людям. Ну, Давайте так, ну, типу, да, зміна відбулася. Спочатку, як правило, ми обирали от там 5 років тому, або до нас зверталися люди, які працюють, наприклад, в медичній сфері і самі належать до ЛГБТ-спільноти. Їм цікаво було співпрацювати. Зараз взагалі інша ситуація, де ми і суддів навчаємо, і поліцію навчаємо. Ну, про що можна казати?
Ну так, до речі, новини, дуже багато в новинах є про те, як нова поліція, як вона стала більш толерантною, наскільки вони відкритіші взагалі. Ну і так само можна от бачити про прайди, які відбуваються в Києві, наскільки поліція виконує свою роботу. І, до речі, про прайди хотів запитати, можливо, така як історія, тому що складається таке враження, що щороку якось прайди, вони спокійніше відбуваються, туди приходять більше людей. Звісно, у 22-му році повномасштабна війна, вона змінила, та все вона змінила в будь-яких сферах. Розкажіть взагалі, як, по-перше, пам'ятаю там, наприклад, що Київ Прайд, він, як вважається, найбезпечніший, тому що в Харкові там були випадки нападів, так само в інших містах. Розкажіть про таку історію прайдів в Україні, наскільки вона змінилася, наскільки вона безпечніша, наскільки вона масовіша стала.
Ну, слухайте, звичайно, перші спроби провести прайд саме в Києві, вони закінчувалися, ну, скажімо так, дуже багатьма нападами, дуже багато консервативних сил, праворадикалів приходило. Ну і поліція на той момент дуже, дуже важко було з ними налагодити якийсь контакт. От ви кажете, класно, що вони виконують свою роботу. <laughs> Моє очікування, що вони мають в будь-якій ситуації виконувати свою роботу. Але контакт з поліцією, звичайно, став набагато краще. Я вже казала, ми там і тренінги проводимо. Я б ще порекомендувала, до речі, державі навчати нашу поліцію просто базовим правам людини, бо в них є запит. Я не хочу їздити по всім містам і розповідати поліції про права людини. Їх мають навчати в академії цьому. <laughs> Давайте так. Я хочу про специфічні ситуації, якісь прям детальні розповідати, а не про загалом про рамку прав людини. Хотілося б, аби змінена була, звичайно, система навчання поліції. Поліція виконує свою роботу. Це база, давайте так. В будь-якому разі, я поясню просто детально, що таке база під час публічних маніфестацій, акцій і так далі. Будь-якої людини є право вийти на мирний протест. Будь-якої групи осіб. Наприклад, ЛГБТ-люди виходять, говорять про свої права, в них є це право. А якщо є люди, які проти, Прав рівних для ЛГБТ, ми знаємо, що вони є, звичайно. У них також є право, але вони мають стояти за 100 метрів, є норми, зі своїм мітингом. В них не має бути зброї, вони не мають нападати на інших людей. Це ж просто очевидні речі. Якщо вони намагаються прорватись і напасти, задача поліції – забезпечити безпеку і, звичайно, заарештувати тих, хто хоче напасти. От і все. Це ж просто база. Нічого тут страшного немає. І от ми маємо дійти, Україна має дійти до таких стандартів. От і все.
А от насправді, наскільки я помічаю, якщо в деяких країнах, де ті ж самі цивільні партнерства вже давно прийняті, а то й одностатеві шлюби, а де прайд, воно оцінюється більш як розважальна такий розважальний місяць, місяць червень, коли відбуваються ці прайди в Україні, а здебільшого це нагадати про себе, показати, що такі люди існують.
Угу. Проблема існує.
Так, проблема існує, оголосити про ці проблеми, про те, щоб суспільство якось більше на це звернуло увагу.
Угу.
І тут виникає запитання за оці роки, завдяки прайду в Україні, наскільки суспільство змінило свою думку, покращило, наскільки суспільство готове піти на зустріч ЛГБТ?
Ну, да, в Україні ситуація загалом інакша. Як ви кажете, вже в деяких країнах це, ну, типу, більш такий розважальний прайд, масовий взагалі, там вже більше гетеросексуальних людей ходить, якщо чесно. Тому що це просто, ну, типу, це фестиваль, всі хочуть з дітьми і так далі, це круто. Але це не про Україну, знаєте. Ну, і, на жаль, не про Україну. І от якщо люди кажуть, нащо нам той прайд, а ви ж, типу, там щось там нав'язуєте або ще щось. Тут такий, знаєте, важливий момент. Я розумію, що це важко з бази прямо усвідомити усім, але от коли кажуть, не на часі, не виходьте, ми не хочемо вас бачити, просто усвідомте, без видимості, от чому важливо вийти і сказати про свої права і про проблеми зараз. Тому що це про видимість і можливість вийти в публічний простір. А все, що ви кажете не на часі, це намагання запхати нас знову кудись, не знаю, в підвал, на острів вивезти, що там за зачиненими дверима, куди ви також сунетесь тепер. Ну, типу, розумієте, так не буде. Ну, ми існуємо, і раніше також були ЛГБТ-люди. Кажуть, що раніше не було. Раніше боялись говорити про себе. І це не окей.
Ну, насправді так, погоджуюся з вами. Ще є одне таке питання.
про яке, мабуть, дуже багато людей не знають, як взагалі обговорювати, це трансгендерні люди, які є в Україні, і ми про це можемо говорити. Знаю, що громадська організація «Інсайт» вже 10 років ви допомагаєте трансгендерним людям в Україні якраз з питань оцього переходу трансгендерного.
Да, юридична зміна статі.
От як прекрасно ви от точно описали значення.
Да, все правильно.
А скажіть, по-перше, наскільки багато сьогодні в Україні трансгендерних людей і наскільки це велика проблема, от юридично особливо, зміна статі і медично?
Ну, давайте так, ви вже сказали, що скільки років ми допомагаємо трансгендерним людям. Я вважаю, в принципі, ту ситуацію, яка зараз в Україні з процедурою юридичної зміни статі, майже не найкращою в Європі. Тому що ми в 2019 році з Міністерством охорони здоров'я разом нарешті змінили цю жахливу процедуру, яка вимагала пройти дуже принизливі процедури. Вирізати всі репродуктивні органи, прийти на комісію, роздягали, просто перевіряли і так далі. Тобто і це тривало роками. Ситуація змінилась, зараз це відповідає нормам прав людини, не 100%, там є моменти, які треба ще підкрутити, але все одно. Тому я вважаю, що ситуація з нашою процедурою, вона непогана. <laughs> Це по-перше. По-друге, ну, типу, знаєте, наскільки масштабна це проблема? Питання не масштабності. Навіть якщо одна людина в Україні потребує якоїсь допомоги, вона має її отримати.
Нас зараз можуть слухати ЛГБТ-люди. От я сподіваюся, вони зараз почули, що вони не самі, а що вони можуть звернутися за допомогою. Тому якраз от прошу вас розказати, де вас можна знайти. В описі на Ютубі під цією розмовою будуть посилання на соціальні мережі та на сайт громадської організації «Інсайт». Скажіть взагалі, як можна і за якою допомогою до вас звернутися?
Ну, давайте, ну, типу, я скажу, що майже з будь-яким питанням, по-перше, ви можете звернутися. У нас є сайт громадської організації «Інсайт», ми маємо соцмережі, це і Інстаграм, і Фейсбук. Я знаю, що молодь, звичайно, більше в Інстаграмі сидить. У нас є Інстаграм. Там, до речі, дуже класна компанія до 17 травня, яка називається «Ми знайомі». Зайдіть, подивіться, з крутими блогерками, блогерами. Це якраз про те, що ми всі гетеро люди всі знають хоч когось з ЛГБТ-спільноти, просто ви про це не знаєте. І от питайте себе, чому. <laughs> Тому, будь ласка, долучайтесь, TikTok у нас також є. І якщо ви хочете вести TikTok, приходьте до нас, ми вам допоможемо допомогти нам. <laughs> Да, і юридична, психологічна допомога. У нас ком'юніті-центри в багатьох містах України. І, до речі, якщо ви хотіли б долучитися і допомагати, ми завжди намагаємося, ну, типу, знайти можливість. І там, якщо в вашому місті нема ком'юніті-центру, і ви хочете його відкрити, приходьте, ми поговоримо. Якось так. А там, типу, будь-що, культурні проекти. Боже, така двіжуха, приходь.
Ну, тобто, як мінімум, це весело, я так розумію, ком'юніті.
Це насичено.
Насичено. А ще таке запитання, от розумію, що в основному ЛГБТ-люди звертаються до вас за допомогою, але чи відбувається таке, наприклад, з гетеролюдьми, які, як мінімум, намагаються зрозуміти когось з своїх родичів або сім'ї, і як це взагалі от відбувається у вас?
Угу.
Це психологічна допомога, це ви можете якось допомогти, пояснити?
Ну, по-перше, ми можемо надати ресурси, де почитати. Я вам відразу скажу, да, останніми роками змінилася ситуація в плані того, що підросли батьки, які вже мають дітей мого віку, наприклад, і вони звертаються, вони хочуть зрозуміти більше, дістати інформацію і так далі. Ну, тобто покоління трошки змінюється. Сподіваюсь, скоро буде ще краще.
Ну, покоління дуже змінюється, так.
Да.
Але а з якими питаннями взагалі от звертаються? Просто як зрозуміти?
Як допомогти своїй дитині, як стати ближче, що я можу зробити, як не наробити помилок і так далі. Це мене дуже тішить насправді.
Це правда. Наостанок, уже практично останнє запитання. Можливо, ну це якраз, я думаю, під кінець нашої розмови. Розкажіть про ті питання, як ми вже якраз поговорили сьогодні, що прайд в Україні – це оголошення проблем ЛГБТ
Прайд в Україні – це боротьба, це намагання прийти на прайд і якось безпечно добратись додому потім, щоб тебе не вбили по дорозі.
боротьба.
От що таке прайд в Україні.
Я тут ще мав на увазі просто з якими ідеями виходять люди на прайд, щоб нагадати про себе, нагадати про ці проблеми. От розкажіть саме про ці проблеми, які на сьогодні є, і наскільки взагалі за, ну, знову ж таки, за незалежність України, чи були якісь проблеми вирішені?
Ні, не були. Дивіться, перше, ми виходимо на прайд, будь-яка людина, сказати про те, що я є тут, в Україні, я також борюсь за незалежність в Україні, я зробила багато, я є українкою, я громадянка України, де моя рівність і мої права? В мене немає нічого. Ну, от уявіть собі, ситуація реально виглядає так. Ти віддаєш своє життя, здоров'я за незалежність, боротьбу України.
А тебе потім не існує. Держава і інші люди кажуть, тебе не існує і ніколи не існувало. І їм нормально з цим. От за це саме люди і виходять на публічні акції.
І сподіваюся, що все ж таки прайди в Україні вони переростуть більш у розважальний формат, так як це в інших країнах. Ну, з роками. Звісно, це не так швидко, але
Будемо, да, сподіватись. Давайте спершу якось вийдемо, і щоб ніхто не приходили зі зброєю, і з камінням і не намагались тебе поцілити тобі в голову.
вбити.
Ну, це просто жахливо реально. Я хочу, щоб ці люди сиділи в тюрмі, тому що так не можна робити. Ну, якось так.
Але наскільки вже нові покоління, наскільки звертаються про те, щоб зрозуміти взагалі людей ЛГБТ, і це насправді дуже радує. Дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Нагадаю, голова громадської організації «Інсайт» Олена Шевченко була гостею в студії програми «Третій сектор». Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.